Всім привіт! Нарешті добралася записати вам відео, як сьогодні взагалі проходив IDO на платформі Steplaunch. Приймаю участь вже вдруге. Якщо коротко, то вам потрібно на платформі пройти курс в чаті DYOR. Ладно, жартую. <laughs> Курс на платформі Steplaunch, а також стейкати від 1000 FITFI. Після того, як ви вже берете участь, то ви маєте завести від 100 USDT. Це мінімальна сума алокації, яку ви можете викупити. Я заходила саме з цією сумою цього разу. У визначений час на платформі стає доступна кнопка Buy Now, і ви викупляєте ваші монети. Трошки я залишала FITFI для комісії в мережі. Тепер ми чекаємо до завершення лаунчпаду і чекаємо на наші монети, коли вони прийдуть нам на гаманець. Ну і заодно розкажу вам результати першого лаунчпаду, який ми приймали участь. Це була монета Primal. Як вже розказувала, тіло свого депозиту ми повернули відразу на лістингу. Я заходила з сумою 250 USDT. Як бачите, я вже зробила клейм на 31 тисячу. Зараз вже нові розлоки, і кожного дня мені капає потрохи монет. Загальна сума 157 з копійками тисяч монеток Primal. Буду їх холдити, продавати поки свою не буду частину. По ціні 1500 Primal, зараз це 11 USDT, це вже чистий профіт. Вже вийшло традиційно, цю саму монету провели IDO на платформі DAO Maker. Чому не приймаю участь в IDO через DAO Maker, можливо, розповім якось згодом. Звісно, як ви знаєте, в крипті гарантій немає, просто ділюся досвідом і як взагалі приймати участь в таких лаунчпадах. Надіюсь, це корисно для вас. Не забувайте підписатися, більше деталей в телеграм-каналі CryptoDYOR.